В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. 700 днів, як російські війська розпочали повномасштабне вторгнення в Україну. Уже майже 2 роки українські воїни проявляють мужність, сміливість і звитягу в боях за державу. За цей час сили оборони звільнили понад половину територій, окупованих на початку Великої війни. Утворили плацдарм на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Знищили майже 380 тисяч російських солдатів. Позбавили ворога більш як 6 тисяч танків, понад 11,5 броньованих машин та 9 тисяч із гаком артсистем. Наші воїни успішно мінусували Чорноморський флот. Та врешті змусили окупантські кораблі тікати з північної акваторії моря. Українці і незламність уже стали словами-синонімами. Стійкість духу демонструють усі – від старого до малого. Унаслідок учорашнього ракетного обстрілу в Києві був зруйнований спорткомплекс «Локомотив». Та це не стало на заваді тренуванням юних спортсменів. Їм уже запропонували низку майданчиків для занять, а керівництво Укрзалізниці, на балансі якої спортбаза, отримало безліч пропозицій допомоги у її відновленні. Зокрема, готовий зробити свій внесок і відомий американський філантроп Говард Баффет. Наші кореспонденти поспілкувалися з керівництвом та вихованцями «Локомотива».
Спортивна база «Локомотив», яку розтрощили російські ракети, знаходиться за кілька сотень метрів від південного вокзалу. У момент удару на території комплексу перебували люди. Вони отримали поранення, їх ушпиталили. Уламки ворожого залізяччя пошкодили спортзал, тренерські кімнати та інші приміщення. Наразі збитки від руйнувань оцінюють у 50 мільйонів гривень. Утім, ця цифра може бути і більшою.
Зранку ми сподівалися, що руйнування не критичні, але наразі ДСНСники нам повідомили, що будівля не буде підлягати реконструкції, тому що всі три стіни вони пошкоджені і пішли тріщини по фундаменту повністю. Тому для клубу, для цієї основної будівлі, де в нас знаходились спортивні зали, медичні кабінети, роздягальні та приміщення офісу, можемо сказати, що воно повністю знищено все.
Щойно з'явилась новина про руйнування будівлі «Локомотива», керівництво Укрзалізниці, на балансі якої знаходиться спорткомплекс, почало отримувати дзвінки від партнерів. Це були не лише слова підтримки, але й конкретні пропозиції. Благодійники наголошують, важливо зробити новий клуб кращим, аніж він був. Зокрема, запровадити підходи з безбар'єрності та інклюзивності.
З одного боку, ми стикнулися з руйнуваннями, з іншого боку, ми розуміємо, що ми все відновимо, і навіть не просто відновимо, то вже Ми розуміємо, що неможливо реконструювати цей будинок, і ми будемо будувати зовсім новий будинок. Як за свої гроші, але дуже велика кількість наших партнерів, вони відгукнулися, вони хочуть також доєднатися до побудови нового клубу, і тому ми це робимо. Ми це робимо для наших дітей. Вже наш один із таких великих партнерів Говард Баффет, який допомагає нам, до речі, із проектами безбар'єрності, по проекту Чоколовці, він вже знає про це, він сам запропонував також прийняти участь в відбудові клубу. Тому я думаю, що це така дуже потужний партнер і дуже потужний сигнал і до інших партнерів.
Футбольний клуб «Локомотив» найстаріший у Києві. Під його опікою сотні юних спортсменів, зокрема і діти родин переселенців. Деякі футболісти вже вдруге стають жертвами російської агресії.
Я з Харкова, все своє життя там прожив, але як почалася війна, я переїхав в Київ та почав тренуватися в команді «Локомотив Київ». Сьогоднішній ранок був страшний, тому що для мене, тому що я живу біля «Локомотиву» та були дуже сильні вибухи.
Попри руйнування, тренувальний процес не припинився. Свою спортивну базу надав університет будівництва та архітектури. До речі, тут професійна команда «Локомотиву» вже проводила матчі чемпіонату України. Крім того, свої спортивні майданчики для дітей «Локомотиву» погодились виділити і столичні школи.
Спортивний процес не повинен зупинятися. І сьогодні ми разом всі вирішуємо ті питання, які перед нами ставить війна, тобто намагаємося опрацювати, щоб тренувальний процес не закінчувався. Ми опрацьовували ті моменти, скільки нам потрібно, які школи нам потрібно, який розклад тренувань для того, щоб надати можливість дітям продовжувати тренувальний процес, але на інших спортивних базах, на іншій спортивній інфраструктурі міста Києва. І я дуже вдячна Міністерству освіти за те, що відгукнулися буквально за хвилину.
Фанати московської команди з аналогічною назвою після обстрілу зловтішалися. Залишиться лише один «Локомотив». Очільник київського клубу на це відповідає: нехай і не сподіваються. Відродження нашого «Локомотиву» розпочалося відносно нещодавно, і його вже не зупинити.
Житло в Києві дешевшає, щоправда, лише в одному районі – Голосіївському. А все через обмежену роботу 6 станцій метрополітену. За даними моніторингових платформ, ціна оренди трикімнатної квартири впала до 20 тисяч гривень за місяць. Ще в жовтні було на 8 тисяч більше. Та й продають помешкання тепер дешевше. Так, ціна квадратного метра в новобудові подешевшала на 3 тисячі гривень. А на вторинному ринку один квадрат з 63 впав з половиною тисяч, упав до 55.
Цілком імовірно, що синя гілка метро знову запрацює на повну і ціни на житло поповзуть угору. А от коли це станеться, намагалися з'ясувати кореспонденти Ukraine World News.
1863 рік. Метрополітен з'явився у Лондоні. 1976. Підземка відкрилася і у США. 2023 зупинилася у Києві. Проблема із розгерметизацією тунелю на ділянці від метро Деміївська до Теремків досі овіяна темрявою. Через майже півтора місяця зупинки рішень немає, а питання стоїть на місці. Тому депутати Київської міської ради від фракції «Слуга народу» зібрали круглий стіл з науковою спільнотою, аби розібратися у інциденті.
Метрополітен знаходиться в жалюгідному і в дуже важкому стані.
До обговорення запросили провідних експертів, професорів, геологів та геодезистів, транспортних фахівців. Імовірні причини назвали різні: слабкий моніторинг, підземні річки, недотримання умов при будівництві станцій, окремо щільна забудова. Адже кожен новий будинок має узгоджуватись з генеральним планом, якого у столиці немає. Та всі зазначили про проблему, знали вже кілька років.
По-перше, ми отримаємо висновки цього круглого столу, оформимо як висновки, направимо їх до Київської міської ради, направимо до тимчасової комісії з питань розслідування причин і прогнозування наслідків цієї аварії. А з іншого боку, ми отримали додаткові знання, які нам допоможуть аргументувати свою позицію і допоможуть нам донести більше інформації для киян, яка може бути відрізнятися від думки керівників комунального підприємства, адже є наука, а є ті люди, які хочуть щось приховати.
До терміну ремонту у півроку експерти ставляться скептично. При обговоренні лунала цифра і до 3 років, та всі зійшлись на думці – не менше 6 місяців.
Якісь орієнтовні терміни зараз називати дуже складно, тому що це точно не місяць, не два і не три, тому що, знову ж таки, процес досить тривалий. Від інженерно-геологічних вишукувань, да, до виконання технічного обстеження.
Тобто терміни можуть затягнутися і за півроку, я правильно розумію?
Звісно, звісно, звісно. Я вважаю, що очікувати швидшого навіть і не потрібно.
Не оминули й транспортну проблему, адже автобуси М2, що заміщують рух закритою ділянкою, не курсують під час повітряної тривоги, а отже, добиратися киянам ніяк. До слова, за інформацією громадської організації «Пасажири Києва», загалом за годину такого простою Київ втрачає 9 мільйонів гривень, а з серпня 2022 року збиток вже складав 2 мільярди.
Що стосується інших ситуацій, там, які мають місце в транспортній системі, їх потрібно попереджати. І будь-які дії повинні вживатися на попередження, а не оце гасіння пожежі уже якби після і при цьому з такими жахливими наслідками.
А от у Київській міській державній адміністрації провину за аварію на синій гілці перекладають на попередників. Перші висновки експертів озвучив керівник транспортного департаменту Руслан Кандибор. Тунель деформувався, бо проєкт і будівництво були неякісними. Водночас фахівці стали на захист працівників метрополітену. Кажуть, утримання та експлуатація тунелю були належними. Кому війна, кому рідна мати. Чоловік, який мав знайомих в одному із столичних терцентрів комплектування, вирішив, що такі корисні зв'язки не мають пропадати марно. І став пропонувати призовникам допомогти знятися з військового обліку. Звісно ж, не безкоштовно. Із 3,5 тисяч доларів оплати собі брав 300. Решту нібито передавав у ТЦК. На отримані гроші горе ділка й затримали столичні правоохоронці. Суд може відправити його за ґрати на 10 років. Інших учасників схеми шукають. І поки деякі недобросовісні дорослі намагаються збагатитися на війні, діти активно допомагають нашій армії. У Катюжанці на Київщині школяри виграли грант і купили 3D-принтер. За його допомогою створюють деталі дронів. Пластик для цього збирають у школі. Замовлення учні отримують від військових і волонтерів. Їхній приклад нині працює нон-стопом. Підліткам навіть довелося поділити зміни, щоб чергувати біля нього. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.